14 лютого ми відзначатимемо одне романтичне свято – День усіх закоханих. І хоча армія – це серйозна та потужна організація, головна мета якої – захист, все ж таки жоден військовослужбовець не уявляє свого життя без кохання. Тому сьогодні в програмі ДМБ «Історії кохання». Спеціально для вас ми вирушаємо у подорож містами України, де живуть подружжя, які погодились поділитись секретами свого щастя. Десна. Це місце славиться тим, що саме тут розташований найбільший в Україні навчальний центр сухопутних військ. Саме він став першою сходинкою для багатьох у військовій кар'єрі. Та тут є місце не лише військовій муштрі та армійській дисципліні. Тут є місце і справжньому коханню. Принаймні подружжя, до якого ми зараз прямуємо, є тому доказом.
Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль.
Подружжя Миколи та Людмили Мименок. Разом вже 32 роки. Вони колишні військовослужбовці, проживають у СМТ Десна Чернігівської області, мають двох доньок та онучку.
Коли вони зустрілись вперше, їм було всього по 17 років. Як і більшість в ті часи, комсомольці, займались спортом та їздили на змагання. Дівчина і уявити собі не могла, що саме Микола стане її майбутнім чоловіком. Та він зумів справити враження.
Я коли заболіла, і він цілими днями простоював під ізолятором цим, приносив мені там варення малинове, щоб я швидше виздоровлювала. І тоді, після того, ми почали зустрічатися з ним.
Через рік одружились, а вже за місяць чоловіка забрали до армії. І довгих 2 роки вони писали одне одному листи щодня. Повернувшись з армії, Микола планував закінчити школу прапорщиків і згодом вивчитись на офіцера. Та життя внесло свої корективи.
Цей день, мабуть, я його ніколи не забуду. У нас була маленька донечка старша, Юлічка. Він був вихідний, і його десь перед обідом, ну, не перед обідом, часов 12 годин, 15 забрав, це та визвав посильний. І довго його не було. Приходить з обходним.
Ну, вже одразу стало ясно, що це Афганістан.
Вони їхали в одному автобусі. Вона з дитиною на руках до мами в Прилуки, а він у Бориспіль. Звідти на війну. І знову розлука на цілих 2 роки. Та цього разу відлік часу йшов на життя.
Кожного дня теж писали, кожного дня, і він теж саме писав. Ну, от його другий раз не приходило по місяць, по два, по півтора місяця листи не приходили. А потім приходили пачками.
Володимир згадує, що там, в Афгані, чекав на листи від дружини як подарунка з неба. Це був його зв'язок із мирним життям, надія на спокій та повернення додому.
Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Цей вірш вперше був опублікований в газеті «Правда» у 42-му році. Костянтин Симонов присвятив його своїй коханій Валентині Сєровій, відомій акторці, жінці надзвичайної вроди. У Радянському Союзі про їхній роман говорили ледь не всі, до них завжди була прикута увага. Та їхня любов була важкою та подекуди трагічною. Вона – вдова відомого льотчика з дитиною на руках. Він шалено закоханий у неї військовий кореспондент. Вона прийняла пропозицію Симонова одружитись, хоча сильно його ніколи не кохала. Та це не зупиняло молодого поета. Перебуваючи у постійних відрядженнях, він щодня писав їй листи.
Нет жизни без тебя. Не живу, а пережидаю и считаю дни, которых, по моим расчетам, осталось до встречи 35-40. Верю, как никогда, в счастье с тобой вдвоем. Я так скучаю без тебя.
Незважаючи на таке палке кохання з його боку, довго прожити разом їм так і не вдалося. Валентина Сєрова все частіше почала віддавати перевагу алкоголю, а він, як не намагався, від цієї слабкості її не врятував. Але почуття, що колись виникло між ними, він пам'ятатиме до останнього дня. Згодом Костянтин Симонов назве те кохання водночас найбільшим щастям і горем свого життя. Коли Володимир Мименок повернувся додому з війни, їхній дочці було вже 3 роки. Йому, як і більшості, хто повернувся з Афгану, перший час було дуже важко.
Він цілими ночами виходив з оточення, з ним було страшно спати, тому що дійсно йому снилися ті кошмари, які він пережив там. І це було дуже важко.
Обіцяли багато, знаєш. От поїдеш, ми тобі квартиру, жінці роботу, все. А поїхав, забули, хто ти є. Написав у журнал «Знаменосець», тоді був так, тільки тоді квартиру дали. А що так жили дві сім'ї в одній квартирі. От ми спальні жили, вони в кімнаті. Два холодильники там, плита, все таке.
Вона чекала на нього довгих 4 роки. Спочатку служба в армії, а потім Афганістан. Та тепер вони разом. І вже було легше. Так, день за днем життя потроху налагоджувалось. Людмила та Микола виховували двох доньок, були військовослужбовцями. Та одного дня в їхньому домі трапилась біда. У Миколи Івановича стався інсульт.
Нам було дуже тяжко. Ми робили перші кроки з ним. Він взагалі не ходив, він лежав прикутий вообще до постелі. Другий раз його навіть і мову відібрало, другий раз він упав і вдарився.
Вони побороли і цю хворобу, вистояли, тому що весь час були разом. Він, вона та їхні дві дочки. Допомагали один одному, підтримували у важкі часи і усміхалися наперекір негараздам. За час хвороби свого чоловіка Людмила жодного разу не дозволила собі заплакати. Він не бачив її сліз, тому що вона сильна жінка сильного чоловіка.
Раз прийшов, ждала, другий раз знову прийшов, ждала.
Сильний. Якби він був сильний, то він би не вижив. Він дуже сильний, вольовий і впертий.
300 кілометрів від Києва, Кіровоград. Зважаючи на негоду, наша знімальна група провела в дорозі майже 5 годин. А ще в нас попереду дорога додому. Але воно того варте. Ми приїхали сюди, щоб розповісти вам про одне доволі молоде, але дуже цікаве подружжя.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Подружжя Володимира та Юлії Хворостенків, військовослужбовці ВЧ А0680. Вона механік пункту управління радіовузлами, він заступник командира групи спеціального призначення. Живуть у місті Кіровоград, разом майже 2 роки.
Минулого року про них дізналась вся країна. Це вони стали переможцями військового конкурсу «Універсальний солдат» і згодом представляли Україну на змаганнях в Росії. Та мало кому відомо, що підготовка та всі ці змагання припадали на їхній медовий місяць. Проте історія кохання цієї пари розпочалась набагато раніше. То був звичайний день та незвичайна зустріч.
Я пришла посмотреть футбол в батальоне, потому что дома канал не шел. Это было где-то в начале 11 вечера, весной. Вова стоял дежурным на КПП в наряде. Я сказала: девушка, а чего вы сюда пришли в столь позднее время?
Якась дівчина. Чорнява така, подивився, гарнюня така дівчина там. Сразу так, як кажуть в народі, накинув оком на неї, запримітив її.
І потім після того сказав, коли закінчиться футбольний матч, будете виходити, ну, скажіть, який що там.
Непринужденный разговор получился. Но еще тогда как бы даже предусмотреть нельзя было, что вот так все получится и придем вот <laughs> к замужеству.
Тоді саме служба допомогла їм у їхніх стосунках, адже якби вони служили у різних частинах, навряд чи змогли б зустрітись.
Вже через пару днів, перебуваючи на роботі, я її зустрів. Так ненароком спитав, куди ти зараз йдеш? Вона каже, в автослужбу. Я кажу, ну, мені теж туди потрібно. Провів її туди. Вона зайшла в кабінет, я на дворі постояв, почекав її. Вона виходить, я питаю, а зараз куди йдеш? Вона, в батальйон йду свій. Каже, он каже, мені якраз в корпус треба, нам по путі. І так півдня я її водив по часті, водив, водив, водив. Так пішло, поїхало.
Але пішло і поїхало так, що саме Юля завойовувала Володимира цілих 5 місяців. Бачила його погляд, відчувала, що подобається йому, і чекала на романтичне побачення. Але хлопець жодних пропозицій не робив. Аж доки одного дня дівчині не урвався терпець, і вона взяла ініціативу у свої руки.
Я ее встретила в парке. Говорю: товарищ старший сержант, говорю, как вы смотрите на то, чтобы где-то пойти выпить кофе? Он говорит: а я кофе не пью. <laughs> Говорю, и все уже. Он, я не пью кофе. Он вообще на себя вел очень как бы стеснительно, так, и на что-то его как бы, грубо говоря, развести на разговор было очень трудно.
Вона і на побачення мене набивала. Може, ви куди-то підете, прогуляєтеся. Я їй, та ні, я люблю вдома посидіти, книжки почитати. Вона, ну, може, вийшли, прогулялися, мене б, може, пригласили б. Я, та ні, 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 одникалося. Ну, потім
Так і домовились про перше побачення, але у призначений час Вова не з'явився. Дівчина прочекала його годину і засмучена пішла. Як згодом з'ясувалось, його затримали на роботі і розминулися вони лише у кілька хвилин. Та тоді Юля про це не знала.
наступного дня вона мені показала кулака. Я зрозумів, що пахне жареним. Прийшов до неї в підрозділ, зустрілися, поговорили, вже спитав номер телефону і все. Договорились про зустріч на тому ж місці. Я прийшов, її не було. Я ждав, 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 нема. А вона в нашому розговорі сказала, що вона проживає в цьому ж райончику, в якомусь із будинків. Ну, я як розвідник пішов попід хати.
Бачу, сидять такі ж розвідники у віці 60-70 років, бабусі. Я підійшов: "Добрий день, добрий". Кажу: "А не підскажете, тут дівчина проживає, в військовій формі ходить постійно". А, це у перший під'їзд на першому етажі.
Вот так у нас состоялось первое свидание. Мы вышли в город, прогулялись, и вот в центре города, на площади, он встал на колени и признался мне в любви. Естественно, у меня вопрос, товарищ старший сержант, а как это надо было 5 месяцев вот так как бы уворачиваться, можно сказать, петлять, а потом на первом свидании признаться в любви? Он говорит, ну, я не хотел какие-то отношения строить на работе, непосредственно на месте службы, потому что если бы что-то не получилось, как бы мне бы пришлось увольняться, там, переводиться в другую часть, как бы, ну, неприятно было бы. Это я это время, говорит, думал, как его сделать, как надо, не надо, стоит, не стоит. Ну, говорит, все-таки не выдержал. <laughs> И как бы вот так и у нас завязались отношения.
Через рік Володимир зробив Юлі пропозицію. Цього разу ініціатива була в його руках.
Ну, якось завівся у нас, розмова завелася про там от, весна, скоро літо, от, всі женяться, замуж виходять. Ну, то есть намеки такі. Ну, я так подумав, подумав, а що мені втрачати? Гарна дівчина. Я вроді би не в року теж. Ну, якби надо, що то вже думати. Ну, от, тихенько їй сказав так: "Ти вийдеш за мене?" Вона подивилась на мене, щось там подумала.
Медовий місяць у цієї пари пройшов зовсім не так, як у всіх. Вони їздили на навчання, стрибали з парашутом, змагалися з військовослужбовцями України та Росії, жили справжнім військовим життям і автоматично звикали до спільного.
Сваримося ми дуже рідко. Ну, а коли сваримося, то, ну, як всі звичайні люди сваряться, надулися друг на друга. Ну, а заспокоїмо як. Зайка, кітюня.
У него ангельский характер по сравнению с моим. <laughs> Мне даже на его характер жаловаться <laughs> как бы не, ну, как бы нечего жаловаться, потому что мужчину с таким характером еще надо поискать.
В дитинстві Юля про військову професію не мріяла. Вона із захопленням дивилась на жінок у формі, але що так складеться її доля, і гадки не мала. Бажання піти до війська виникло вже у коледжі, звідти вона й почала будувати свою кар'єру.
Когда была на контракте, Я со временем начала понимать, что гражданский мужчина не поймет женщину в армии, то, что ты задерживаешься на работе практически постоянно, то, что ты на выходных выходишь на работу, то, что, в принципе, ты приходишь домой в 6 часов вечера, в 7 часов вечера, то, что тебя там могут вызвать по тревоге там среди ночи, то есть для гражданского это дико. Ну, как бы уже тогда можно было, в принципе, предугадать, что если будет муж, то, наверное, все-таки, скорее всего, военный. Но я, ну, как бы не думала, что мне так повезет с мужем.
Вона обрала свого єдиного. Звичайно, як нормальний чоловік, Вова ревнує її, але при цьому повністю довіряє.
Впевнений, якщо я десь там на польовому виході, якщо мене неділю немає вдома, то я знаю, що вона після роботи зайде в магазин, купить те, що треба додому, і буде чекати мене вдома. Я впевнений в тому, що вона дуже кохає мене і, скажу так, крім мене нікому, ну, ніхто їй не потрібен.
Вони веселі та усміхнені, молоді та завзяті. Вони люблять службу, з радістю виконують свою роботу і так само живуть разом.
Я очень рада, я как бы благодарна судьбе за то, что вот она нас свела, как бы, я же такую семью, такого мужа, в принципе, я не знаю, можно мечтать только.
Я, напевно, недаром чекав 27 років. Ми разом от, 9 місяців, і я вважаю себе щасливою людиною.
Юля та Вова і на роботу, і з роботи, і додому, і до друзів увесь час разом, але одне одному не набридають.
Это обычный как бы рабочий день. Мы приходим домой, вместе готовим кушать, садимся кушать и вместе играем в онлайн игру танки.
Мир танков.
Да, мы играем в танки. В принципе, на выходных почти то же самое. <laughs> Да, конечно, мы любим вместе пойти на дискотеку. Мы любим вместе пойти где-то в пиццерию посидеть покушать. Мы любим вместе пойти в кальянную отдохнуть. Ну, то есть, как бы сказать, что мы там где-то пытаемся выйти как бы поодиночке куда-то.
В люди.
Нет. Нам интересно вместе, действительно. И на дискотеке, и дома, и в танках.
Кажуть, що одружитись не важко, важко бути одруженим. Та це не про них. Юля та Володимир настільки сильно кохають один одного, що не бояться про це говорити.
Зайка, я тебе дуже люблю. Дуже-дуже-дуже.
Ну а на цій позитивній ноті ми завершуємо нашу програму. Я бажаю вам кохання справжнього і вірного. Дивіться нас наступного тижня, буде цікаво. Хай щастить!
У наступному випуску ДМБ дивіться: Велика вітчизняна війна застала його 19-річним юнаком і визначила подальшу долю українця. Не пропустіть програму «Спогад» про генерала Петра Шкідченка, який 30 років тому трагічно загинув у Афганістані.